Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Відсьогодні ДКП «Луцьктепло» призупиняє подачу тепла через підвищення температури повітря. Що кажуть містяни?
Спимо в холодній квартирі і платимо за холодну квартиру.
У Луцькому міськрайонному суді продовжили досліджувати докази у справі про колабораційну діяльність керівника однієї з луцьких фірм Миколи Корбута. Ознайомчо-навчальний центр 100-ї Волинської окремої бригади запрацював у Луцьку.
Мета – підготувати резерв, щоб от люди, які живуть в цивільному житті, вони були максимально готові до національного спротиву.
Відсьогодні ДКП «Луцьктепло» призупиняє подачу теплоносія з котелень міста у зв'язку із підвищенням температури повітря. Про це Суспільному розповів речник підприємства Антон Безносиков. На цих кадрах котельня на вулиці Гулака Артемовського, 20. Вона працює лише в опалювальний сезон. Нині її робота призупинена, сказала операторка Марія Бугайчук.
По усному розпорядженню майстра ми зупиняємо для економії газу. Після того, як температура падає в нас, ми знову на ніч включаємо, піднімаємо, виводимо на параметри згідно температурному графіку.
Лучани, з якими вдалося поспілкуватися Суспільному про призупинення опалення у їхніх помешканнях, кажуть таке.
Я от йшов на двір, тільки-тільки була тепленька батарея. В одних квартирах нормально, а в других квартирах холодно.
Спимо в холодній квартирі і платимо за холодну квартиру. Потроху батареї холодні. Будемо гроші брати, а опалення не будемо включати. Обогрівачі, що робити, коли діти, включаємо.
У Луцьку працює 42 котельні, із них 18 можуть призупинити роботу на період потепління на дворі, розповідає речник комунального підприємства Антон Безносиков.
Наші джерела генерації працюють згідно температурного графіку, і згідно температурного графіку при температурі вище, ніж плюс 10 градусів за Цельсієм, припиняється подача теплоносія для опалення. Але разом з тим більшість наших джерел генерації працюють на обидві послуги, тобто і постачання теплової енергії для опалення, і на постачання гарячої води. Відповідно, повністю зупинити котельні ми не можемо.
Як розповіла синоптикиня Волинського гідрометеоцентру Надія Голя, завтра, 27 лютого, в області передбачається хмарна погода без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі до 6 градусів тепла, вдень до 16 градусів вище нуля. За словами Антона Безносикова, працівники державного комунального підприємства «Луцьктепло» обслуговують 658 будинків, яким надають послугу з постачання теплової енергії. Цю послугу отримують понад 54 тисячі абонентів в обласному центрі. Гарячу воду надають в 475 житлових будинків і 40 тисячам абонентів. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Польські протестувальники продовжують блокувати міжнародний пункт пропуску Устилуг-Зосин. Про це Суспільному розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, нині 35 вантажівок очікують на виїзд з України, на в'їзд 15.
По пункту пропуску Устилуг здійснюється пропуск по одній вантажівці в годину на виїзд з України і близько трьох автомобілів щогодини слідує на в'їзд в Україну. Легкові автомобілі та автобуси пропускаються у звичному режимі.
Польська блокада триває і на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Як розповіла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш, польські фермери більше тижня не пропускають на в'їзд до Польщі жодного українського вантажу і вимагають відновити дозвільну систему для українських перевізників на території країн ЄС та обмежити імпорт української сільгоспродукції у країни Євросоюзу. 60 вантажівок минулої доби в'їхало з Польщі до України через пункт пропуску Ягодин.
На в'їзд сталі показники, приблизно 50-100 вантажівок прориваються з огляду на те, що вони можуть вести швидкопсуючі, небезпечні вантажі або гуманітарну допомогу. Станом на сьогодні у черзі на в'їзд до України, там, де жива черга, 500 вантажівок. Тобто їм там стояти у тій 15-кілометровій черзі приблизно з тиждень. На виїзд у нас живої черги немає, бо електронна. В електронній все далі і більше скорочується кількість зареєстрованих вантажів. Сьогодні більше 500, але це через те, що водії переписуються на інші пункти пропуску.
У Луцькому міськрайонному суді сьогодні продовжили досліджувати докази у справі про колабораційну діяльність. На лаві підсудних керівник однієї з луцьких фірм Микола Корбут. За рішенням суду його обличчя показувати заборонено. Торік, 23 травня, СБУ оприлюднила інформацію про викриття його підприємства, яке, за версією слідства, через європейську фірму-посередника постачало до РФ комплектуючі для виробництва підводних човнів. Сьогодні прокурор Олег Костюк продовжив представляти у суді зібрані слідством докази. З його слів, заслухали телефонну розмову, що була здійснена під час повномасштабної війни між Миколою Корбутом та представником білоруської фірми. Сторони, за версією слідства, домовлялися про поставки комплектуючих через країну ЄС.
Напиши, какие вам размеры надо, какой этот, я просмотрю, цену вам дам, если согласитесь, сделаем. Никакая разница. Ну, только на Польшу, только на Польшу. Ну, давай так, Вадим, я не хотел бы много разговаривать, это все прослушка идет. Ты знаешь нашу электронку?
Да, конечно, знаю.
Ну, скинь, что тебе надо, какой размер.
Ви чули, що мова йшла щодо поставки роликів, неможливість поставки на Росію та Білорусь, а через країни Євросоюзу, усвідомлення Корбута, що це може великі наслідки про поставки такі, а також В кінці розмови вказує про можливість, необхідність надіслання відповідних документів на його електронну адресу.
Наступна телефонна розмова, яку оприлюднили під час засідання, це запис між обвинуваченим та його підлеглою, каже Олег Костюк.
Після проведених обшуків на підприємстві.
Зробіть ліві накладні і скоро підпише.
Я не буду робити лівих накладних, Микола Анатолійович, хватить. Все, з вашими лівими документами ніяких ніхто нічого робити не буде.
Як сказала адвокатка Миколи Корбута Оксана Комарницька-Михальчук, у телефонній розмові йдеться про документи, що підтверджують безплатну передачу комплектуючих українським військовим частинам.
Безкоштовно передаючи за власний кошт, виготовляючи в силах своїх можливостей. І тому дана розмова тут була підтвердженням, просто пошук документів, які вони передавали, що вони передавали.
Представлені прокурором докази суддя Анатолій Марчук долучив до справи і оголосив перерву. Нагадаємо, сам Микола Корбут минулого судового засідання розповів Суспільному, що не визнає своєї вини. З його слів, комплектуючі до Ерефії постачав до початку повномасштабної війни, коли за це не було передбачено кримінальної відповідальності. Зараз же, зі слів прокурора Олега Костюка, санкція статті, за якою судять Миколу Корбута, передбачає до 5 років позбавлення волі. Суспільне продовжить стежити за розглядом цієї справи. Дар'я Тамишкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Ознайомчо-навчальний центр 100-ї Волинської окремої бригади запрацював у Луцьку. На мультимедійних тирах військові пропонують пройти курс підготовки для стрільби з протитанкових комплексів «Джавелін» та «НЛОУ», переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер» і стрілецької зброї, а також освоїти курс тактичної медицини, розповів Суспільному пресофіцер бригади Сергій Хомінський.
Мета – підготувати резерв, щоб от люди, які живуть в цивільному житті, вони були максимально готові до національного спротиву.
Інструктор 100-ї бригади демонструє роботу протитанкового ракетного комплексу «НЛОУ».
Саме перше, що треба зробити, перевірити батарею.
Після короткої теорії відвідувачів центру вчать стріляти зі зброї. Маса НЛОУ – 12 кілограмів. Щоб влучити в ціль, його потрібно тримати на плечі, розповіла Катерина Коржова, яка навчається. З її слів, кілька разів поцілила.
Якщо буде гарна, хороша фізична підготовка, то це буде набагато легше. Можливо, нам не прийдеться користуватися саме цим озброєнням, але ми повинні знати, що таке є.
Олександр каже, вперше стріляє із симулятора протитанкового комплексу.
Треба ще більше попрактикувати, більше часу приділити цій зброї. І я думаю, що тоді будуть успіхи у всіх.
Аби добре опанувати таку зброю, потрібно кілька тижнів навчання, каже інструктор 100-ї бригади. Бійці на передовій свого часу теж набиралися досвіду на симуляторі.
Чи працювали ми по техніці? Так, ми працювали, ну не тільки цим.
І знищували ворога. Вона універсальна, тобто в плані тому в цих двох режимів, особливо режиму тієї ураження зверху.
У сусідньому кабінеті симулятор переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер». Зброя вражає повітряні цілі на відстані до 4,5 кілометрів, каже інструктор Андрій.
Зброя є справжня. Єдине, що відрізняється, це прицільний механізм. Займе пару тижнів, щоб дійсно вчитися, навчитися. А ознайомитись, відповідно, це можна ознайомитися і за один день.
Зі слів Андрія, пройти навчання можуть повнолітні чоловіки і жінки. Контакти для запису на Фейсбук-сторінці бригади. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.